Колись дуже давно в стародавній Японії жив молодий і сміливий самурай на ім'я Кентаро. Окрім щоденних вправ з мечем, він також розвивав свій розум і дух. Одного дня він прийшов у буддійський храм і з повагою спитав у старого монаха: "Майстре, люди говорять, що ви знаєте все на світі. Розкажіть мені, будь ласка, що таке рай і пекло." Майстер дзен відкрив очі, дуже зневажливо подивився на молодого самурая і сказав: "Навчити тебе знанням про небо і пекло? Да я сумніваюсь, що ти можеш навчитись навіть тому, як почистити власний меч. Ти ні на що не здатен. Як ти взагалі смієш вважати, що зможеш зрозуміти бодай щось з того, що я кажу?" Так старий монах продовжував говорити неприємні і зневажливі слова, які ставали все більш образливими. Кентаро спершу здивувався тому, як буддійський монах може так себе вести, але потім на місце здивування прийшли злість і гнів. Ніхто й ніколи не казав сміливому самураю таких образливих слів. Кров бросилась Кентаро в голову, він стиснув зуби і, втративши рівновагу, вихопив свій меч. Гнів настільки засліпив йому розум, що зараз він хотів тільки одного – відтяти старому майстру його голову разом з його довгим язиком. І тоді старий монах тепло посміхнувся, подивився самураю прямо в очі і сказав: "Ось це пекло." У найвищій точці свого гніву Кентаро зрозумів, що все це було навчанням. Мудрий майстер привів його до штучного пекла, зігравши на його его і неконтрольованій злості. Тоді самурай схаменувся і сховав меча, а потім глибоко вклонився своєму наставнику. Дивлячись в обличчя старого мудрого майстра, він відчув глибоку вдячність і спокій. Ще ніколи в житті він не відчував нічого подібного. А майстер вдоволено посміхнувся і промовив: "А ось це рай." Це була стара повчальна історія, але кожний з нас живе тут і зараз, в теперішньому моменті. Те, що відбувається після смерті, завжди залишатиметься тільки теорією. Як ми можемо знати це напевно? І навіть якщо ваша віра переконує вас в чомусь іншому, реальність, в якій ми живемо, це те, в чому ми можемо бути впевненими. Немає нічого більш реального, аніж сама реальність. Так що давайте почнемо тут, в цьому моменті, про який ми не можемо сперечатись або казати, що його нема, і подивимось, яким життям ми живемо. Це рай чи пекло? Або краще буде запитати інакше, чи ми вчимося створювати собі рай, незважаючи на обставини? Або живемо в пеклі, як постійна жертва обставин? Як каже майстер дзен, рай і пекло існують лише на рівні нашого розуму.
Можемо зробити просту вправу. Уявіть, що ви зараз в кінці свого життєвого шляху. Подумайте, які моменти ви би вибрали, щоб жити в них до кінця вічності. І чи взагалі ви можете такі моменти пригадати. Це і буде рай, і навпаки, найгірші моменти в нашому житті, в житті кожної конкретної людини, це і є пекло. У нас у всіх вже є досвід як пекла, так і раю. Наша щоденна практика має полягати в тому, щоб максимально збільшити кількість райських моментів, одночасно зводячи до мінімуму моменти пекла. І робити це слід не тільки шляхом молитви і надії, а й шляхом навчання, росту і дій, незважаючи на обставини. Щоб зробити рай зі свого життя, потрібна наша активна участь. Натомість для створення пекла вистачить пасивності і постійного відчуття, що від тебе нічого не залежить. Пригадайте ще раз ваші небесні моменти, які спали вам на думку під час вправи. Скоріш за все, ви помітите, що вони так подобаються вам саме тому, що ви були активно і повністю в них занурені. Ваші очі чітко бачили, ваші вуха чули кожен звук. Ви на все життя запам'ятали особливі запахи. Ваш розум був наповнений спокоєм і втіхою, або тріумфом і щастям. Там не було минулого чи майбутнього, страху або тривоги, ненависті чи сумнівів. Лише повна взаємодія з моментом тут і зараз. В цьому короткому відео мій намір не підірвати вашу віру, а підкреслити вашу поточну реальність. Можливо, ви сприймаєте своє життя, свою реальність лише як засіб досягнення певної мети в майбутньому. Якщо спростити постулати найбільших релігій, це буде звучати приблизно так. Навіть якщо я зараз в пеклі, треба тільки дочекатись, коли я потраплю до раю пізніше. Проаналізуйте своє життя і подумайте, чи ви не втрачаєте саме тут і зараз шанс на свій власний рай. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.